Привіт! Мене звати Марина Шакотько, я лікар-педіатр-неонатолог і консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні розбираємо одну із моїх улюблених тем – це шкідливі поради про сон малюка. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дзвіночки для того, щоб не пропускати корисні відео. Ну і, звичайно, чекаю ваших коментарів. Купіть ліжко з балдахіном і обов'язково захист в ліжечко. Дуже хочеться і мамам, і татам, щоб було красиве ліжечко, як на картинках в журналах чи на красивих фотографіях в соцмережах, в інтернеті. Наче здається, що ж таку тут погано в цьому ліжечку. Я нещодавно мала цілу дискусію з однією із своїх підписниць, яка доводила мені, наскільки корисний захист в ліжечко. Це такі подушки, які прив'язуються до стінок ліжечка, щоб що, не дуже зрозуміло мені як лікарю, але виглядає це дуже няшно, красиво і, ну, батькам це дуже подобається. Я, звичайно, не можу бути категоричною і можу радити не використовувати цей захист, не використовувати балдахін по ряду певних причин, ну, але, звичайно, заборонити не можу, то вибір за батьками. Ну, можна причепити, зробити красиву фотосесію, а потім зняти і до наступної фотосесії тримати десь окремо. Чому це не корисно? Тому що, по-перше, це пилозбірники. І балдахіни, і захист накопичують пил. Ну, давайте будемо чесними, немає часу в родині, де народилася дитина, кожного дня витряхувати балдахін, прати ці подушки регулярно захисні. Ну, на це часу точно не вистачає, бо є інші потреби, куди цей час витратити. Тобто, по-перше, це пилозборники. По-друге, якщо є захист на ліжку, то набагато важче спостерігати за дитиною. Ми не бачимо дитину в ліжку, мама не може торкнутися дитини, якщо ліжко приставне і в цьому ліжку стоїть цей захист, то просто мама не може торкнутися дитини. Це більше тривожність і, знову ж таки, більше ризики, коли батьки не можуть бачити дитину через цей захист. Ну і наступне, дитина може крутитися в ліжку і притискатися до цього захисту, це є може небезпечним бути, особливо коли дитина вже змінює своє положення і не лежить на спині. І в цю ж скарбничку щодо балдахіну і захисту підуть різні іграшки м'які в ліжко. Вони також активно продаються, активно рекламуються, вони красиво виглядають, різні такі плетені коси, різні подушки красиві.
м'які великі іграшки, які так няшно виглядають на фото. Але все це в ліжку дитині взагалі не потрібно. Ліжко дитини має бути з жорстким матрациком, і більше там нічого не має бути. Ось і все. Дитина не вдариться. От батьки бояться, що дитина буде рухатися і вдариться під час сну у борти ліжка. Ну і вдариться, це ж не буде такий удар, який може зашкодити здоров'ю дитини. Максимум, що може бути, дитина може прокинутись. Знову ж таки, для того, щоб не прокидатись, дитина буде розуміти, в яких просторах їй можна рухатись, тому що сама собі дитина не шкодитиме. Ну і, до речі, з балдахіном дуже незручно класти дитину в ліжко, це треба під нього підлазити, нахилятись. Ті, хто це спробував, скоріш за все, це оцінили. Отже, в ліжку не має бути жодних сторонніх речей і взагалі жодних предметів, окрім самої дитини. Наступна шкідлива порада – купіть подушку, хоч маленьку, хоч пласкеньку, але вона має бути. Батьки полюбляють подушки, ну, звичайно, нам, дорослим, це звично. Знайти людей, які сплять без подушок, важко. Вони є, хтось там має звичку, але в більшості випадків люди все-таки сплять з подушкою. Тому нам хочеться також подушку для дитини. Пласкенька подушка, як правило, дуже часто йде в комплекті дитячої білизни. Навіщось, не знаю навіщо, але вона продається в ці ліжечка, або часто вона може йти з набором того самого захисту, і вона така сама некорисна, як і той захист. У дитини має бути рівна поверхня для того, щоб нормально формувався хребет. Дитина народжується з рівним хребтом, в неї немає вигинів, і вони мають формуватися по мірі росту дитини, і подушка може заважати. Тому до двох, а іноді, в принципі, ортопеди можуть радити і до трьох років, дитині подушка не потрібна. Ну, якщо вже після двох років це такий момент, що можна взяти там тонку подушку, то новонародженій дитині подушка не потрібна від слова зовсім. А як щодо анатомічних подушок, які утримують голову в певному положенні? Є певні стани у дітей, наприклад, кривошия, яка може потребувати певного позиціонування голови дитини. В більшості випадків ці кривошиї є не анатомічними, а набутими. От дитинка, наприклад, в внутрішньоутробне лежала в певному положенні і е, таким чином стало, що їй після цього більш зручно повертати голову на певний бік. При цьому дитина може повертати голову на різні боки, але в неї є така крива шия, це стан називається позиційна кривошия, коли дитині просто зручніше повертати голову на певний бік. І батьки починають підкладувати певні подушки. Ну, в таких ситуаціях подушка може бути, але на нічний сон вона не використовується. Це може бути протягом дня, а, а в нічні години в ліжку дитини не має бути нічого, я вже про це говорила, і ніякі подушки дитині, навіть анатомічні, в нічний сон не потрібні. Якщо є серйозна кривошия, то вона ну, в певних ситуаціях лікується оперативно, якщо це справжня кривошия, коли короткий м'яз шиї, то будь-якими подушками це не виправити. Там потрібне лікування хірургічне. А якщо це позиційна кривошия, то її протягом дня можна коригувати і не потрібно в нічні години класти подушку в ліжко. Наступна шкідлива порада – сповивайте дитину, щоб вона себе не будила. Скільки тут е, розмов про ці сповивання, чи потрібно сповивати дитину, чи ні. Багато мам кажуть, я от поки не замотаю дитину в пелюшку, не притисну її руки до тулуба, вона кожні п'ять хвилин здригує, прокидається, і я ніяк не можу вкласти дитину спати. Чи потрібно це робити? Не потрібно цього робити. Чому? Тому що, ну, по-перше, це обмеження волі дитини з самого народження. Якщо подивитися, як сплять дітки, вони дійсно розкидають ручки, ніжки, якщо ми кладемо дитинку спати на спинку, займають певну зручну позу для них і так сплять. Да, вони можуть здригатися і при цьому себе будити. Але це не привід сповивати дитину туго, щоб вона була сповита, це як черв'ячок лежала і не могла рухатись. Можливо, сон її буде менш бурхливим, але це певне обмеження волі дитини з самого народження. По-друге, сповивання дитини порушує розвиток кульшових суглобів. Чому? Тому що оце прагнення, щоб дитина лежала рівненько, була, були в неї ручки і ніжки притиснуті до тулуба, ніжки рівненькі, призводить до того, що ніжки замість того, щоб вони були розведені, як правило, дитина, коли спить глибоко, в неї розведені ніжки, тобто йде правильне формування кульшових суглобів, то коли ніжки вирівнені і дитина сповита туго, порушується розташування голівки стегнової кістки в самому суглобі і може навіть розвинутися такий стан, як дисплазія. Тому сповивання дитини – це ні, від нього потрібно відмовлятись. Є певні такі спальні мішки, в яких дитина не має таких активних рухів руками, але при тому ніжки у неї можуть бути розведені. Можна користуватись такими девайсами, скажімо так, але знову ж таки розуміти, що до певного часу дитина, можливо, ще погодиться спати в такому мішку, але в певний час вона, скоріш за все, влаштує протест і не буде хотіти так спати. Бо дитина хоче займати ту позу, в якій їй зручно, і має на це право. А сповивання не є корисним. Найулюбленіша шкідлива порада стосовно сну – це спіть окремо. Бо дитина звикне і буде там і далі іде там перелік до армії, до весілля і до якихось ще подій спати із батьками. Я за роки своєї роботи не бачила жодної родини, в якій би дитина в старшому віці спала із батьками, коли батьки цього не хочуть. Ну, є певні ситуації, певні родини, певні умови, коли батькам це самим подобається, тривожні мами, які не відпускають дитину навіть на сон. Зараз, під час війни, часто батьки навіть більш старших дітей беруть спати до себе з метою безпеки. Це інша ситуація. Але якщо ми говоримо про звичайну ситуацію, коли доросла, ну вже більш доросла дитина в старшому віці, це може бути будь-який вік, там і два, і три, і десять років, щоб дитина спала з батьками просто так. Такого не буває. І настане час, коли дитина буде потребувати свого середовища, свого простору і не захоче спати з батьками. Ну, можливо, захоче прибігти десь під ранок, полежати, доспати свій ранковий сон, або коли дитині там щось насниться, може прийти до батьків. Але сумісний сон дуже фізіологічний на першому році життя, тому що він тісно пов'язаний з грудним вигодовуванням. І я знаю, що деякі люди вважають, що сумісний сон – це сон лише в одному ліжку із дитиною, тобто коли батьки з дитиною сплять в одному ліжку. Це зовсім не так. Сумісний сон – це сон на відстані витягнутої руки від дитини. Тобто дитина може спати в приставному ліжку поруч із ліжком батьків, і це є сумісний сон. Дуже часто я бачу ситуацію, коли мамі зручно спати з дитиною, але от під тиском суспільства, під тиском родичів, які починають шикати і чукати і казати, от, ну, звикне дитина, що ти потім будеш робити? І сама мама собі думає, думає там, ну, якось так же ж не хочеться, це мій простір. Часто у мене запити є від мам, що як зробити так, щоб дитина не спала з нами, це ще от на періоді консультації по підготовці до народження дитини. Да? Уже мами задаються цим питанням, бо чули десь, що от діти сплять з батьками і вони так не хочуть. Насправді дуже часто змінюється думка, і варіант сумісного сна, він зручний і комфортний для мами. Але от під тиском якого, якихось там суспільних факторів батьки цей сон не обирають. Хочу сказати, що сумісний сон – це корисно, це безпечно, якщо притримуватися правил безпечного сну. Про це у нас є окремі випуски. Тому спати окремо – це шкідлива порада для мами, оскільки це вимагає зайвих зусиль, постійного прокидання вночі, перенесення дитини, вкладання дитини. В той період, коли мама і так не висипається, це може бути складно і е, абсолютно не корисно. Спіть так, як зручно, якщо зручно спати окремо, звичайно, можна спати окремо, але сумісний сон – це фізіологічно і комфортно не тільки для дитини, але і для мами, і часто і для тата, який не задіяний у всіх цих процесах, не чує, як плаче дитина, і коли її перекладають, і коли там його дружина і дитина спокійно сплять, то і татові також добре. Дуже шкідлива порада на першому році життя стосовно сна дитини – це навчіть дитину засинати самостійно. Запит частий, як навчити дитину засинати самостійно, бо дитина засинає лише на грудях. Знову ж таки, це абсолютно є фізіологічним. Людина еволюціонувала в умовах небезпеки. Колись Не було комфортних умов, окремих квартир, будинків, люди жили в, там, в печерах, навколо ходили саблезубі тигри, і дитинча могло бути в безпеці лише якщо воно поруч із батьками. Засинання самостійно у дитини це на генетичному рівні передалось як момент небезпеки. Для дитини не фізіологічно спати окремо. В деяких країнах є спеціальні нічні няні, які практикують дуже агресивні методики самостійного засинання. Наймається така няня, яка приходить до родини, родина може взагалі уходити, там мама з татом, бо вони не витримують цього плачу дитини, або вони там в окремій кімнаті сидять і самі страждають, ну, тому що це дуже емоційно важко. А ця няня а, знаходиться біля дитини і по певним схемам і методикам дитина плаче, няня там заходить в кімнату, виходить із кімнати, поки дитина знесилена не засне. І так кілька ночей підряд, і потім дитина починає засинати самостійно. У неї просто немає вже виходу, і здається, все дуже добре, але це велика психологічна травма, і в подальшому діти після таких методик є часто клієнтами психотерапевтів, і навіть дуже часто складно визначити причину, чому дитина, чому доросла людина не може мати відчуття безпеки, чому певні психологічні травми розвинулися у цієї дорослої людини. Вкрай агресивна методика, яку я ні в якому разі не рекомендую. Є моменти роз'єднання, наприклад, грудного вигодовування і засинання. Їх можна практикувати, але от самостійне засинання, щоб дитина першого року життя, і навіть і другого, і взагалі перших, мабуть, трьох років життя засинала самостійно, це дуже некомфортно для дитини, це для дитини супроводжується відчуттям порушення безпеки, а це те, що має бути у дитини обов'язково в перші роки життя, це тотальне відчуття безпеки, що в цьому середовищі дитині безпечно. Так оце тотальне відчуття безпеки ніколи не буде у дитини, які проводять такі методики. Отже, настане час, і дитина буде засинати самостійно. Якщо ми виховуємо психологічно здорову дитину, то засинання окремо – це дуже шкідлива порада. Ще одна шкідлива порада стосовно сну – це кладіть дитину спати на бік, щоб якщо вона зригне, вона не змогла вдавитися. За рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я і ЮНІСЕФ, дитина перших місяців життя, поки вона не може сама змінювати положення тіла, має вкладатися спати на спину. Є великий страх у батьків, що якщо дитину покласти на спину, то якщо дитина зригне вночі, то вона зможе вдавитися вмістом шлунку. Насправді працює все не так. Дитина ніколи не буде спати на спині з рівною головою. Як правило, дитинка поверне голову праворуч або ліворуч, і тоді утворюється кут між головою і дихальними шляхами. В таких умовах дитина, навіть якщо зригне, вона не зможе вдавитися. Коли ж дитинка лежить на боку, у неї немає цього кута, голова, дихальні шляхи знаходяться на одному рівні, і якраз в цій позиції, якщо дитинка зригне, вона може захлинутись вмістом шлунку. На жаль, існують позиціонери для сну, які навіть спеціально підтримують так, щоб дитинка лежала на боку, бо новонароджена дитина не може лежати на боку, самостійно вона буде повертатись на спинку. Дуже шкідлива порада, вона не має призвичаїтись, але у цієї поради є трішки зворотній бік. З певного періоду віку, у дітей це по-різному може бути, в різному віці, у когось там в три місяці, у кого в чотири, у когось в п'ять, дитина починає самостійно під час сну перевертатися зі спини на живіт. Коли дітки навчаються цьому навику, вони часто надають перевагу спати на животі під час сну. І у батьків, які такі скрупульозні і знають пораду, що дитина має спати на спині, коли дитина починає перевертатись, вони всю ніч встають і перевертають дитину. Дитина заснула, перевернулася на животик, батьки йдуть, перевертають дитину назад. От коли дитина вже самостійно починає змінювати положення, коли вона самостійно перевертається, вона вже може спати і трішки на боку, вона вже може спати і на животі, якщо це її власне положення. Але коли ми говоримо про новонароджених дітей, які не можуть змінювати положення тіла, сон має бути виключно на спині. Наступна порада для мене трішки потішна. Звучить вона приблизно так: щоб дитина не переплутала день і ніч, не давайте їй довго спати вдень. Ну, потішна вона для мене, по-перше, тому що я не знаю, як можна не дати спати новонародженій дитині там перших місяців життя, як можна їй не дати спати, якщо вона хоче спати. І по-друге, ті, хто дають таку пораду, точно не розуміють, що у дитини в перші три місяці життя, наприклад, взагалі немає розуміння, коли день, а коли ніч, тому що у дитини не вистачає власного гормону мелатоніну. Тому дитина е, може спати собі вдень, а гуляти вночі. І це не тому, що вона переплутала день і ніч, тому що їй все одно, скажімо так, фіолетово, що це зараз ніч і батьки хочуть спати, а тут день і можна було б погуляти, але дитині хочеться спати. Дитині на це байдуже, тому що в неї такий гормональний фон. Перші місяці життя дитина спить так, як вона хоче спати, і е, знаходиться в періоді бадьорості стільки, скільки вона хоче в цьому періоді бути, і стільки, скільки вона може бути. Тому моя велика порада – це пристосовуватись до режиму дня дитини. Е, якось його змінювати дуже складно, дитина сама його налагодить ближче до трьох місяців, але на початковому етапі не дати дитині спати або заставити дитину спати, коли вона цього не хоче, це ну, дуже-дуже складно. Отже, спить дитина вдень, значить батьки мають відпочити вдень з дитиною. Бадьора дитина вночі, ну, доведеться е- бути бадьорою і не спати поруч з дитиною. Таке воно батьківство. Іноді так буває. Наступна порада зачіпає таку велику біль і велику тривогу батьків. Проводьте моніторинг дихання дитини. У батьків є страх, що дитина вночі, коли буде темно, всі будуть спати, дитина може чомусь перестати дихати і може трапитися найгірший варіант, летальний наслідок. Такі історії існують, це якраз про цей синдром раптової малюкової смертності, який, на жаль, існує, але не зрозуміло, чому цей синдром виникає. І тому у батьків, у яких є тривожність, є оцей великий страх, щоб дитина взагалі спала і за нею не спостерігати. І тому на цій тривожності батьків грають не дуже добросовісні виробники певних дитячих девайсів і гаджетів, і пропонується, ну, є такі препарати для моніторингу дихання дитини. Для кого ці апарати підходять? Вони підходять для глибоко недоношених дітей, для дітей, які знаходились в відділенні реанімації, у яких були порушення дихання при народженні. Да, в таких ситуаціях цей моніторинг дихання може бути корисним. Тим паче у глибоко недоношених дітей може бути таке явище, як апноє, це припинення дихання на певний період. І тоді цей апарат буде е, сигналізувати батькам, і е, дитину потрібно, е, ну, грубо кажучи, трішки збадьорити, да, взяти на руки, потрогати її, тоді у дитини відновлюється дихання. Але знову ж таки, це не про здорових доношених дітей, це про певну категорію дітей, які мають певні проблеми. Отже, я не раджу батькам ці моніторинги дихання, тому що вони підвищують якусь тривожність. Тобто батьки завжди знаходяться в стані стривожності, вони щось погане відчувають, до чогось поганого готуються. І така стривоженість, вона часто може закінчуватися навіть післяпологовою депресією, оскільки ця стривоженість, страх, що щось зробити не так, якось нашкодити дитині, можуть виливатись такі серйозні психологічні проблеми. Отже, якщо дитина здорова і все добре, не потрібні ніякі моніторинги дихання. Наступна шкідлива порада, або навіть такий тезис, звучить так. Дитина має спати, далі йде три крапки і потім слово годин. І в ці три крапки вставляються різні цифри. Ці цифри гуляють десь на просторах інтернету, записані в якихось статтях, в якихось порадах, на жаль, не дуже компетентних консультантів з питань сну, тому що у нас, на жаль, дуже мало компетентних консультантів з питань сну. Багато консультантів некомпетентних стосовно сну, які дають дуже шкідливі поради, про це зараз не будемо говорити. Але оці години десь вони беруться, і батьки вже з годинником сидять і чекають, вираховують, скільки годин спить дитина, і завжди запит, а чи добре, чи нормально, що дитина спить тринадцять годин, дванадцять годин в певному якомусь віці, одинадцять годин. Треба пам'ятати, що всі ці години досить умовні, і дитина нікому нічого не винна. Є діти, які сплять короткі сни по там, тридцять-сорок хвилин, але часто. Є дітки, які менше сплять вдень, але добре сплять вночі. Є діти, які добре сплять вдень, але менше сплять в нічний сон. Все дуже індивідуально, і оці години, які хтось вигадав, я точно не раджу їх притримуватись. Можливо, можливо, як якийсь дуже далекий орієнтир. Має бути розуміння, що якщо дитина росте, розвивається, набирає вагу, в неї немає ніяких проблем з психоемоційним розвитком, і вона спить от скількись годин, які не вкладаються в ось ці норми, які хтось вигадав, то це не потребує ніякої корекції. Дитина спить стільки, скільки їй необхідно для її розвитку. Якщо ми подивимось на дорослих, то серед дорослого населення так само є люди, які можуть висипатись за менший проміжок часу, а є люди, яким потрібен більший проміжок часу для того, щоб себе бадьоро почувати, ну, для сну, щоб бадьоро себе почувати. Отже, великий меседж – не орієнтуйтесь на оці години, не псуйте собі життя з годинником, вираховуючи, скільки дитина спить. Якщо ви відчуваєте якусь глобальну потребу, зверніться до педіатра. І наступна дуже шкідлива порада, особливо для дітей раннього віку, це режим сну для дитини дуже важливий. Це про те саме, про що я тільки що говорила в попередній пораді, коли батьки починають вираховувати ці вікна сну, коли дитину треба вкласти спати, і починають самі вибудовувати режим дитини. Батькам зручно, щоб в якийсь період дитина мала заснути. І вони там підганяють дитину під ці години. Тут вони їй не дають спати, дитина кричить, знесилюється. А ось приходять години, батьки хочуть, щоб дитина заснула, а вона не може заснути, тому що наче вже і багато часу пройшло, але дитина знервована, відбулось перенапруження, і вона не може заснути, бо сон у дітей особливий, він не такий, як у дорослих. Отже, вибудовування якогось режиму – це така дуже шкідлива порада. Дитина сама обирає собі режим. Да, іноді він є не дуже зручним для батьків, але ну вже як є. З часом цей режим можна буде підкоригувати. Дуже лагідно, поступово, там, потрішки змінюючи по п'ять-десять хвилин десь, впливаючи на сон і бадьорість дитини, дійсно можна щось коригувати. Але це точно не про перші місяці життя. Сидіти за зачиненими шторами там, і чекати, що зараз дитина має вже заснути, бо вона там дві години бадьора була, і по якимось графікам і режимам дитина в цьому віці має мати бадьорість не більше двох годин, тож закриваємо штори, сидимо, чекаємо, заставляємо дитину спати, а вона не хоче спати і може чотири години не спати. У дітей все дуже індивідуально. Режим сну і бадьорості – це е, всесвітня е, загадка, яку не знають, не знає ніхто, і навіть дитині вона не дуже зрозуміла. Тому підлаштовуємось під режим дитини. Але є певні нюанси. До мене періодично звертаються з запитами батьки, які кажуть, ну от у нас дитина щось, мабуть, сова, якийсь в неї режим такий не дуже, вона засинає дуже пізно.
Це вже стосовно дітей після року, там, наприклад, в дванадцятій годині або в першій годині ночі дитина йде спати. Ну, коли ми починаємо розбиратись, виявляється, що батькам насправді так зручно, тому що батьки за своєю структурою є сови, вони довго не сплять, а потім зранку вони хочуть поспати. І тому і дитина, ну, скажімо так, умовно тусується з батьками, да, а потім зранку всі сплять. Але ну, десь батьки, мабуть, розуміють, що це не дуже добре. Так от скажу, що це якраз ті ситуації, коли в режим дитини потрібно втручатись, тому що це не про перші місяці життя. Такі режими потрібно коригувати. Діти, і, ну, до речі, і дорослі також, насправді не є ніхто ні совами, ні жайворонками, всі ми є більше жайворонками, тому що ми живемо під сонячну активність. Але якщо дорослі можуть адаптуватися до того, що вони пізно лягають і пізно встають, то для дітей це є взагалі не фізіологічним. Для дітей фізіологічним є раннє відходження до, до сну і ранній підйом. Це оптимально для розвитку нервової системи дитини. Тому, якщо є такі ситуації, в такі режими потрібно втручатись, і тут батькам, скоріш за все, потрібно змінювати свій режим, ну хоча б на певний період, коли дитина там зранку прокинувшись, не може сама себе чимось забавити і буде будити дитину. Отже, режим може бути в житті дитини більш старшого віку, а режим сну дитини раннього віку є шкідливою порадою. Ми розібрали з вами шкідливі поради стосовно сну дитини. Я впевнена, що ви знаєте більше порад і буду дуже рада, якщо ви ними поділитесь в коментарях. Я з задоволенням їх прочитаю і також прокоментую.